Ім'я Ліший. Клас фізично-ментальний, статус небезпечний, активний. Перебуває в межах Київської області. Опис: Ліший – високий гуманоїд з непропорційно довгими руками та викорченою шиєю. Його фізична сила надзвичайна, однією атакою здатний спричинити смертельні переломи. Має здатність до ментального впливу, імітує голоси близьких людей або подає сигнали, що змушують йти в ліс. Маскується серед дерев, візуально схожий на суху гіллясту постать. Рухи різкі, швидкі, часом надприродні. Жертви. Підтверджено загін ШИТ сім, десять осіб, вважається зниклим. Тіла не знайдено, камера зафіксувала лише спотворення, удари та зникнення сигналу. Як спастися? Не реагуйте на голос у лісі, навіть якщо здається, що це знайома людина. Не заходьте до лісосмуг після заходу сонця. При появі гулу, хрускоту чи шуму гілок лягайте на землю, не рухайтеся. Якщо ви бачите щось постать з довгими руками, не моргайте довго, уникайте зорового контакту.